Я знаю тебе вже давно, Дондаріоне.
Так, думаю, що вперше ми зустрілись на тому турнірі.
І я завжди думав, що ти тупий, як двері. Але ти непоганий. Я тебе не ненавиджу. Не люблю, але ти непоганий.
Дякую, Клігане. Це зігріває моє серце.
Та в тобі немає нічого особливого.
Тут ти правий.
То чому Володар Світла продовжує повертати тебе назад? Я зустрічав кращих людей, ніж ти. І їх вішали на шибениці, чи обезголовлювали, чи їх просто вбивали десь на полі битви. Та ніхто з них не повернувся. То чому ти?
Думаєш, я себе не запитував? Щогодини, кожного дня. Чому я тут? Що мені робити? Що володар побачив в мені?
І?
Я не знаю. Я не розумію нашого Бога.
Вашого Бога.